Вітаю вас, діти, на занятті мовлення дитини. На ньому ми будемо складати розповіді про посуд. А допоможе нам у цьому мнемотаблиця. Розглянемо її і пригадаємо те, що ми знаємо про посуд. Починайте свою розповідь з назви посуду, потім якого вона кольору, розміру, який вид ви обрали, з якого матеріалу вона виготовлена, яку має будову, частини, для чого її використовують. Якого тільки посуду немає. Він відрізняється як кольором, так і розміром. Є різний посуд за призначенням: столовий, кухонний, чайний, кавовий. Його виготовляють з глини, дерева, скла, металу. Використовуючи цю таблицю, я складу свою розповідь. Слухайте. Це супниця. Вона має коричневий колір і великий розмір. Супниця – це столовий посуд. Вона виготовлена з глини, тобто вона глиняна. У супниці є кришка, ручки і денце. В цьому посуді подають готові страви, супи чи борщі. Діти, ви подумайте, оберіть будь-який посуд, який вам подобається, і складіть розповідь. Мені буде дуже цікаво послухати ваші розповіді. Тож чекаю на них.